Ситуація виглядає досить просто, як сказала перша доповідачка, з юридичної точки зору, і насправді аж абсурдно, тому що всі розуміють увесь той цивілізований світ, про який ми говорили, що вибори незаконні, що проведення виборів на окупованих територіях суперечить основоположним принципам міжнародного права, до речі, які Російська Федерація послідовно визнавала, хоча так само послідовно протягом десятиліть порушувала. Це і принцип суверенної рівності держав, це і принцип невтручання в внутрішні справи, і поваги до прав людини. Тобто це все є, воно передбачене, але є величезна проблема. Як нам забезпечити виконання? От у нас порушується основоположний принцип. Що робити? Україна зацікавлена в максимально ефективній оперативній реакції, а головне, щоб вона не обмежувалася пустими деклараціями. От ми говоримо, не визнаємо вибори. Що саме ми не визнаємо? Не визнаємо Путіна легітимним президентом? Це раз. Не визнаємо те, що вибори були проведені законно на окупованих територіях? Це не визнаємо, але в цілому президент Путін легітимний. І третє питання, як не визнаємо, до чого це призводить? Наприклад, до того, що ті особи, які відповідно до статті 85 Конституції Російської Федерації призначаються президентом, більше не визнаються такими, які представляють Російську Федерацію. Тобто голова уряду чи посли. Тобто тоді виходить, що тих послів, яких буде призначати Путін, їх не потрібно визнавати, не потрібно ухвалювати там їм відповідно до дипломатичних процедур, схвалювати агремани і так далі. І що стосується представників Російської Федерації у Організації Об'єднаних Націй, їх потім після поновлення повноважень також слід не визнавати і відкликати. Тобто це все питання конкретні, і я би тут хотіла говорити як юристка, не впадаючи у певні там політичні, цивілізаційні, етичні засади, бо всі ми дуже прекрасно розуміємо, що ці вибори справді є глузуванням над демократією. Тому, якщо говорити послідовно про порушення основоположних принципів міжнародного права, я вже згадала, це також порушення міжнародного гуманітарного права, знову ж таки фундаментального принципу статус-кво антебеллум. Всі добре розуміють, що окупація – це тимчасове явище, але чомусь Російській Федерації і досі це ніхто або ж не розповів, або ж вона просто не хоче визнавати. Так само це порушує статтю 45 Гаазького положення, оскільки фактично особи на окупованій території, українські громадяни, вимушені присягнути на вірність шляхом голосування на виборах, що президенту Путіну, що Російській Федерації як державі-окупанту. Урешті, згадані діяння, вони є порушенням прав людини. Причому, якщо ми подивимося на масштаби, на контекстуальний елемент, то всі ці порушення є широкомасштабними та систематичними. Це порушення, зокрема, статті 25 Міжнародного пакту про громадянські та політичні права, яка регулює участь у державних справах. І дуже добре, бо до цієї статті вже є загальний коментар експертів із спеціального комітету.
Які Комітет ООН з прав людини, які пояснюють, що організація виборів під примусом, голосування осіб під примусом – це все є порушенням статті 25 і, врешті-решт, має призвести до того, з чого я починала, до невизнання. У історії, на жаль, не так багато прикладів, коли президента, обраного на подібних виборах, які ми будемо бачити вже зовсім скоро, не визнавали. І вони вам добре відомі. Це президент, зокрема, і так званий президент Білорусі Олександр Лукашенко, якого не визнають, так? Але чи будуть не визнавати Путіна? Як подивитися на це реалістично? І хто нас підтримає? Чи будуть на нашому боці держави глобального півдня? Яку оцінку давати ось тим всім особам, які були показані на слайдах, що видають себе за міжнародних спостерігачів, але насправді не є міжнародними спостерігачами? Ми добре бачимо, як проводяться вибори на територіях демократичних держав, як на них надсилають своїх спостерігачів Організація безпеки та співробітництва в Європі. Я, до речі, нагадаю, що Російська Федерація продовжує бути членом цієї організації, але чомусь спостерігачі до неї і від цієї організації, вочевидь, не поїдуть, щонайменше на окуповані території. Це все разом із відсутністю політичного плюралізму, з відсутністю свободи медіа, з відсутністю опозиції в Російській Федерації, і з глобальним примусом голосувати на відповідних виборах, і з очевидним результатом, насправді, ніхто не має сумнівів, що президент Путін вкотре феєрично переможе з величезним показником довіри від виборців, так званий, це все сарказм, раптом що цитуйте лише в лапках. Я веду до того, що це все мало би вплинути, як це й вплинуло у випадку Лукашенка на визнання нелегітимними виборів, так само, як це вплинуло у випадку Ніколаса Мадуро у Венесуелі на невизнання легітимними виборів. Але мені здається, що очікувати і жити у ілюзіях, що після 17 березня ми будемо мати відповідний результат, на жаль, нам не доводиться. І тому все залежить від України. Як Україна рішуче, переконливо поставить себе після виборів президента Російської Федерації, в тому числі на окупованих територіях, у світі. На жаль, після 2018 року, коли вибори також відбулися на території окупованого Кримського півострова, реакція міжнародного співтовариства була, ніяка. Провели спеціальне засідання Ради безпеки ООН, щось там висловили свої глибоке занепокоєння.
Пані Катерина, тож як це зробити? Що Україна має зробити?
Україна має заручитися підтримкою хоча б держав так званого Західного світу, ухвалити відповідні рішення на рівні Генеральної асамблеї ООН у формі нової резолюції цієї ж самої Генеральної асамблеї, чітко передбачивши в ній пункти, за якими відбувається політика невизнання, і сама відслідковуючи, чи ця політика невизнання є ефективною. Всі ті особи, які називають себе спостерігачами від іноземних держав, мають потрапити у санкційні списки. Всі ті особи, які сприяли організації виборів на окупованих територіях, мають бути Фігурантами відповідних кримінальних проваджень, щонайменше на національному рівні, а також бути внесені у санкційні списки. Ми маємо підіймати питання про правомочність і легітимність представників Путіна на міжнародній арені. А сам Володимир Путін має і далі залишатися на території Російської Федерації. Він насправді після ордерів на арешт і так у нас досить неподорожуючий, але тепер він має залишатися там, немов в ув'язненні, до завершення свого чергового президентського терміну. Дякую.
Дякую, пані Катерина.